Привіт-привіт! Отримала новинки, хочу показати, що приїхало. Е, Нові, нові лінієчки в нас по догляду за е, макіяжем, та, іде B B, C C і праймер. Е, Що робить у нас праймер? Праймер у нас іде з вітамінчиком Е, готує шкіру до макіяжу, надаючи їй природного сяйва. Е, Так, і е, за допомогою праймера наш макіяж довше тримається. Так, далі отримала B B тональний крем. B B у нас іде з S P F п'ятнадцять. Дуже легка така напівпрозора тональний кремчик. Да? Він у нас дає зволоження і не збирає, не забивається в пори, і дуже-дуже класно виглядає як природній макіяж. Так, далі C C тональний крем перекриває пігментацію. Він у нас іде з S P F двадцять п'ять, підвищує еластичність, да, і перешкоджає старінню. Тож в складі є дуже класні е, доглядові лінійки за нашою шкірою. Далі хочу показати вам е, ось такий, е, таку туш новеньку. Подивіться на її дизайн, вона дуже приємна на дотик. Тут кісточка йде силіконова, до речі, дуже-дуже тонесенька. В кого дуже малесенькі війки, підійдуть навіть для ваших війок. Дуже класна туш. Найулюбленіша, мабуть, зараз щіточка. Ультра чорний колір. Іде двохвихрова кісточка, да, щетиночка і кремова текстура. Дуже класно прокрашує наші війки. Ви подивіться на цю красу. Ой, неймовірний, неймовірна туш. Дістає прямо і гарно дуже подовжує. Наступна туш, яка в нас є, щіточка у формі пісочного годинника, ексклюзивна також формула, невагома текстура. Ось така кісточка також, хто не любить силіконові, це буде для вас. Об'ємні буде, да, і дуже класне подовження, дуже класно фіксує наш макіяж і наші війки. Так, далі, ось така помадка, на, далі лінійка буде широка, і ось її колір. Ну, трішки на камеру режі, режіє, але дуже-дуже красивий колір. Така на смак також трішки пахне шоколадкою. Наступний помада у нас іде B B помадка. Ось такого відтінку. Ну, чомусь на камеру завжди змінюється, дуже легка текстура. До речі, приїхала рідка матова помада, оновлений дизайн і кісточка також оновлена. Дивіться, бачите, як вроді посерединці така ємність і дуже легенька. Ось вона на губах, дуже класно тримається.